Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили гостей, які будуть розповідати, а як же сьогодні включаються в виховання дітей саме батьки, чого вони потребують і як проходять навчання, і, власне, чому питання це назріло саме зараз. В студії у нас Ірина Кілимник, комунікаційниця проєкту «ТатоHub.Вінниця», а також психолог проєкту «ТатоHub.Вінниця» Анатолій Брунь. Мої щирі вітання вам, шановні гості.
Добрий день.
Доброго дня.
Ірино, цей проєкт стартував кілька років тому. Як ви зрозуміли, що саме питання включення батьків в виховання дітей, досить таки активного включення і допомоги їм назріло вже?
Ну, розумієте, проект стартував, да, дійсно в 2020 році, але от ви знаєте, чим далі ми працюємо в цьому проєкті, ми розуміємо, що це дуже актуальне питання, тому що розвиток відповідального татівства, побудова здорових стосунків в родині і взагалі взаємодія дітей і татусів, вона дуже важлива для подальшого розвитку самих дітей.
Яку основну мету ви ставили перед собою, коли готували цей проєкт?
Ну, дивіться, на даний момент у нас є декілька напрямків ключових. Перший напрямок – це саме відповідальне татівство, другий напрямок – це гендерна рівність, третій напрямок – це гендерно зумовлене насильство, четвертий – це адаптація безпосередньо вже внутрішньо переміщених сімей в наших громадах, а також останній напрямок – це робота, психосоціальна робота з сім'ями ветеранів.
Проект уже функціонує 4 роки, ну, можливо, п'ятий рік. Пане Анатолію, а як так сталося? Зазвичай проекти живуть недовго. Рік, два, а потім щось змінюється, проекти змінюються, потреби змінюються. І, власне, ось такий цікавий проект, який поєднаний із родиною, з сім'єю, із вихованням, ну, непростий проект, а він живе і, більше того, він розширюється.
Я вважаю, що тут є кілька причин, які визначають те, що проект досі живий, і він живий не в документах, а це саме безпосередня робота з людьми, з чоловіками, з татусями. І одною з основних причин, я вважаю, зараз буду говорити, напевно, не дуже як психолог, я вважаю саме цивілізаційний вибір України.
жити в розвиненому суспільстві. І вже тривалий час наше суспільство намагається змінитися. Ми намагаємося трансформувати свої уявлення про сім'ю, про виховання дітей, про стосунки в сім'ї між чоловіком та дружиною, про вибудовування стосунків батьків з дітьми. І я думаю, що коли <clears throat> в 2020 році запускався проект Тато Хабу, то вже було достатньо запитань, перш за все, у чоловіків, як взагалі це робити. Тому готовність ніби як була, вже була література, вже це якимось чином висвітлювалося в засобах масової інформації, але безпосередньо як це реалізовувати, як це змінювати, оці питання, я думаю, вони просто вже назріли. І коли ми прийшли і сказали, що в принципі в нас є деякі відповіді, я думаю, що це якраз от той момент, коли до нас прийшли шукати ці відповіді.
А власне, що стимулювало, ну, 20-й рік, так? Боже, в Європі відповіді на ці запитання в демократичних країнах вже віднайдено давно. Там декретна відпустка, що батько, що мама, і це десятиліттями. Там рівні обов'язки і таке інше. Ми трішечки наздоганяємо. І ось 20-й рік, власне, ось саме такий якийсь зсув відбувся. Що стимулювало ось такі зміни і запит, власне, по цій темі?
Я думаю, що тут була як це, робота з двох сторін. З одного боку, було готовність вже нашого суспільства до того, щоб говорити, обговорювати, дискутувати ці теми. І з іншого боку, європейці, які бачили, що ми рухаємося до них, готові були і включились в те, щоб нам допомогти і підтримати в функціонуванні таких проєктів.
Пані Іро, а хто підтримує проект, хто підтримує батьків, власне, в Україні?
Проєкт ТатоHub.Вінниця реалізовується громадською організацією «Клуб рибалок України» UA Fishing Club в межах гуманітарного реагування UNFPA, фонду ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки фінансової Швеції.
Угу. Який формат ви на початку вкладали, от яким ви бачили цей проект, і, можливо, як він трансформувався за ці 4 роки?
Ну, дивіться, в нас було декілька напрямків роботи, і вони, власне, і залишилися. Це перше, це робота, заходи для татусів і дітей, тобто це, можна так сказати, сприяння зміцненню родинних зв'язків, відносин. От, це перший напрямок. Другий – це консультації психологів. Третє – це освітні послуги. Тут ми проводимо різноманітні семінари. І четвертий напрямок – це татошкола.
Тобто це зустрічі, так? Це зустрічі і навчання.
Так, це зустрічі і навчання, де ми, скажімо так, розвиваємо відповідальне татівство і будуємо здорові стосунки в родинах.
Анатолій, якщо згадати, ви кілька років точно знаю, що в проєкті, якщо згадати перші зустрічі, як вас сприймали і як ви сприймали тих, хто приходив на заняття? Чи одразу якась налагодилась комунікація, довіра, чи все-таки були якісь питання, якісь бар'єри, які потрібно було долати? Тому що, ну, коли дівчата, жінки, мами приходять на навчання і там читають Спока, чи ще якісь інші книжки, чи запитують психолога, це нормально. Коли приходять татусі, особливо з дітьми, можуть виникати в татусів питання.
Угу. Я скажу так, що те, що стосується довіри, то вона точно зміцнювалася і розвивалася протягом цього часу. Але з іншого боку, з самого початку ті чоловіки, ті татусі, які приходили на наш проект, вони, в чому справа? Вони мотивовані були. Вони приходили з запитаннями, вони приходили, і їм було вже щось цікаво, вони вже щось хотіли взнати.
Угу.
Так, вони часто не готові були слухати відповіді
Правдиві, так?
і часто хотіли дискутувати про це, але вони приходили з запитаннями. Тому ми будували стосунки на початку саме на цьому інтересі, на їхній включеності, на їхній мотивації. Так, бо їх цікавили питання стосовно дітей, як будувати стосунки з дітьми, як будувати по-іншому стосунки з дружинами стосовно дітей і так далі. Тобто ми починали от саме на цьому і саме з цього. І це дуже допомогло нам створити, скажімо так, певний кістяк, певну основу для роботи.
Угу.
І я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас наші, навіть якщо проходять навчальні заходи, семінари, лекції, тренінги, то в них з'явився один дуже важливий компонент, якого не було на початку. Це саме підтримка. Підтримка цих чоловіків, підтримка татусів, бо вони готові задавати вже не лише загальні питання теоретичного плану, а особисті питання, які стосуються конкретно їх і їхніх стосунків, і їхніх ситуацій.
Конкретні. Пані Ірино, 4 роки – це багато. І звісно, що ви неодноразово підбивали підсумки і маєте якісь певні результати. Розкажіть, як змінилась кількість? Можливо, я знаю, що ви вивчаєте свою аудиторію. Як змінилась аудиторія батьків і дітей, з якими вони приходять, тих родин, які потребують такої допомоги? І взагалі, скільком, можливо, допоміг цей проект по-новому подивитись на виховання дітей, родини?
Ну, дивіться, щомісяця ми проводимо порядка 10 заходів. Це можуть бути і майстер-класи, це психологічні семінари, це зустрічі чоловіків татусів або майбутніх татусів, де вони спілкуються, де вони підтримують один одного, де вони розвиваються і стають кращими татусями. В загальному на заходах від 15 до 25 осіб. І інколи ми організовували там масштабні події, де родинами відпочивали і родинами проводили якісно час, і це могли там бути 50 осіб за один захід, там 50 і 100 і так далі. Тому ми охоплюємо велику кількість аудиторії. До нас завжди поспішають на заходи, навіть татусі діляться про те, що ой, в мене дитина стала більш слухнянішою, тому що вона знає, що ми підемо на такий-то майстер-клас через...
Чекає, так, цієї події?
Да, і вона чекає цієї події, і вона розуміє, що вона буде взаємодіяти з татусями, і це просто супер, тому що ну, є зміни у родинах. Діти, коли взаємодіють з татусями, вони після того кажуть: я тебе люблю. І це, знаєте, самі такі теплі, <laughs> ну, слова, які можна отримати, тому що дитина щаслива, і це будує такі теплі стосунки, які будуть згадуватися в майбутньому. Тобто, коли вони виростуть, вони будуть пам'ятати: ми були з татусем там, а ми були з татусем там, а ми робили там спільні речі. І це про те, що
Це робить дитину, зрештою, як на мене, просто сильнішою до випробувань у дорослому житті, тому що в неї є якийсь міцний фундамент і хороші спогади. Якщо вже Іра почала розповідати про відгуки, так, відвідувачів, от що ви згадаєте, які історії ви згадаєте? Чи є за цей час історія, яка допомогла зміцнити сім'ю, налагодити стосунки? Власне, що відвідувачі татусі ділились цими історіями?
Угу. Таких історій насправді багато, і деякі з них стали якимись такими вже знаковими у нас. Мені здається, що ми їх з Ірою часто переповідаємо, переказуємо. Одна з таких історій зараз пригадується про те, що на одному з наших заходів, це якраз от на клубі татусів, для татусів, було питання, коли ми говорили про стосунки в системі батьки-діти, було питання від одного з наших татусів про те, от як мені бути, коли відбувається конфлікт між моїм сином і дружиною. Бо він ніби як маленький, вона, ну, да, а вона сильна і велика. І ніби як вступатися за неї, ну тут якби він зовсім маленький, залишиться один. Ну, займати її сторону, займати його сторону, це ніби як Ну, тоді конфронтуватися з дружиною. І насправді це питання, ви не уявляєте, наскільки це часте питання і проблема для чоловіків. Тобто, і знаєте, що більшість вибирає?
Не здогадуюсь.
Залишатись осторонь.
Це найлегше, але це неправильно, напевне.
Просто не влазити в цю ситуацію. Ну, тобто, хай там розбираються.
Ага.
Да? І коли це питання було озвучено, ми розбирали його з точки зору сім'ї як системи і як вона функціонує.
Угу.
І да, ми говорили про те, що важливо, щоб в сім'ї були правильні коаліції. А правильна коаліція в сім'ї – це одна частина її – це тато і мама, а друга частина – це діти. І коаліція завжди має бути тато з мамою, а діти свою коаліцію мають створити. Якщо це одна дитина, значить от дитина, батьки окремо, дитина окрема коаліція. І це означає, що батько завжди має підтримати маму. При конфлікті сина чи дочки з мамою, батько має підтримати маму. Так само, як мама має підтримати тата. Але так як ми працювали з чоловіками, то це була відповідь для тата. І почувши це, він надовго не відкладав. Тобто протягом наступних там кількох тижнів була ситуація, і вже коли ми зустрілись наступного разу, він каже: знаєте, я коли це зробив, я побачив дві речі. В мене покращились стосунки і з сином, і з дружиною. І ми взагалі стали ніби як міцнішими разом. І от такі от прості ситуації, вони показують, що навіть от в такому моменті, розібравшись, ми вже покращуємо взаємодію в сім'ях.
Чи є за цей час татусі, які постійні відвідувачі клубу? І чи приходять, можливо, вони разом з друзями, яких запрошують, рекомендують? Як взагалі до вас приходить нова аудиторія?
Ну, скажу так, є постійні, періодично є такі, що там приходять раз там, в 2 місяці, але часто запрошують нових і своїх друзів, тому що тут класно, тут можна отримати відповіді на свої питання від кваліфікованих психологів, тому що у нас в проєкті працюють 2 психолога, і Олександр Корольов, і Анатолій Брунь, і вони надають таку дійсно кваліфіковану підтримку саме в питаннях побудови здорових стосунків, ненасильницької комунікації в сім'ї і взагалі виховання дітей, правильного виховання дітей, психології виховання дітей.
Анатолій, мені здається, що це взагалі місце, де батьки можуть навіть між собою поділитись якимись своїми історіями, своїми вирішеннями цих історій, поспілкуватися, бути самими собою і знайти, навіть окрім психолога, звісно, вони звертаються до психологів, до вас за професійною порадою, а навіть от в цьому середовищі батьків знайти відповіді на якісь свої запитання.
Угу. Так, і Вже раз ми про це говоримо, то у нас на початку були формат лише проведення семінарів і тренінгів, де ми давали багато інформації. І, звичайно, що під час тренінгів також був певний обмін досвідом власним. Але от саме ідея створення клубу для татусів, вона і була в тому, щоб там менше говорили ми, психологи, а більше було спілкування між ними, де мала бути можливість обмінюватися досвідом, розповідати свої історії, причому як успішні, так і невдалі, і вчитися один в одного. І я думаю, що оцей формат, він живий саме через це, бо є багато живого спілкування і підтримки один одного, і обміну досвідом.
Чи є такий досвід, як, можливо, збереження родини завдяки саме ТатоHub проєкту? Чи знаєте ви таку історію?
Принаймні, от я таких історій у мене немає. Да? Тобто не ділилися, принаймні.
Але те, щоб налагодити стосунки, то так.
Да? А про покращення, підвищення якості стосунків – так.
Можливо, я помиляюсь, але ви дасте мені відповідь, як люди, які дуже добре знають те, що відбувається, статистику і все інше. От мені здається, що з початком повномасштабного вторгнення змінились цінності, змінюються ці цінності, змінюються пріоритети, в тому числі і в родині. І мені здається, що батьки стали більш відповідальними і все більше і більше беруть відповідальність за виховання, вони стають більш включеними. І для них це цінно більше часу проводити з родиною і з дітьми. Я колись бачила страшну цифру, що батьки в середньому спілкуються, я можу помилятися зараз, вона так в голові, з дітьми 7 хвилин в день. Тобто включеного, цільового, от активного спілкування лише 7 хвилин в день. І це насправді така цифра, ну, дуже, яка насторожує. Тобто зараз ми говоримо про те, щоб цей час збільшувати, тому що, ну, власне, це є та сама найбільша цінність, наш час, наша включеність в життя дитини. Як ви бачите, які зміни відбуваються? Чи справді це так? Чи збільшується цей час проведення з родиною, спілкування з родиною? Тому що ти можеш присутній сидіти в одній кімнаті, але це не означає, що ти з дитиною спілкуєшся. Тому що на автоматі відповідати так, ні, це ще не означає спілкування. Ну, це моя точка зору. Можливо, ви зараз заперечите.
Ви знаєте, ви кажете про 7 хвилин включеного спілкування. Я думаю, що це, в принципі, вже не так уже й погано. Я поясню, що я маю на увазі. Тому що якщо ми беремо, правда, справжній контакт, де я повністю для тебе, Да, я повністю з тобою. То психологи говорять, що від батьків такого часу якісного для дитини потрібно 20-25 хвилин на день. От саме такого якісного, інтенсивного часу, де ми щиро спілкуємося або де ми граємо в якусь гру, та хоча б 20-25 хвилин в день, і цього достатньо. Більше того, дуже часто діти самі, отримуючи стільки часу кожного дня, насичуються. Між іншим, з цим також є історія пов'язана, що коли вперше я назвав цю цифру татусям, вони сказали, та це ж нереально мало. Я кажу, а ви давайте попробуйте кожного дня зробіть 20-25 хвилин, просто не більше.
Зафіксуйте цей час.
І коли прийшли знову ж таки через кілька тижнів, кажуть, о, виявляється, що йому достатньо. І він каже, він оцих побув і каже, дякую, тато, все, я пішов. Тобто дитина вже не відчуває дефіциту, їй достатньо уваги, вона відчуває турботу і любов. Це перший момент. Другий, стосовно тих речей, які ви говорили, що сталися з початком повномасштабного вторгнення. У нас, правда, відбулися зміни. Я думаю, вони починалися ще до нього, так, але от те, що ми пережили на початку Великої війни, це була, правда, певна трансформація, певний переворот у наших ціннісних орієнтаціях, в наших цінностях. І дуже багато хто думав, що так, ну я ще молодий, ще в мене діти, я ще встигну потім. Я зараз, мені треба там бізнес, робота, реалізація. Це змінилось. Кожен зрозумів, що нема завтра, його може не бути. Є сьогодні, і є сьогодні мої найдорожчі, найближчі. І я думаю, що це стало ключовим поштовхом до того, що татусі почали більше проводити часу зі своїми дітьми, своїми дружинами, більше спілкуватися зі своїми батьками. Да? Ми зараз не про це, але це також, да? Тобто у нас стало більше родинних близьких зв'язків. Да? Це стало більш цінним, да? Бо ми зрозуміли, що ми не вічні. Війна нам показала, що ми не вічні і що нам потрібно це цінувати. І от ви сказали, що тут стали більш відповідальними. Я думаю, що відповідальність стала наслідком, а не причиною. Так? Ми спочатку зрозуміли, що це важливо, і коли почали робити, то це нам повернуло нашу відповідальність за долю наших стосунків з дружинами, дітьми. І ми вже говорили з вами про те, що ми бачимо це не тільки на досвіді спілкування конкретно, а є статистичні дослідження, які це показують, що стало більше спілкування, більше спільних справ, більше прогулянок, якість їхня виросла. Чому? Тому що от ми говоримо про те, що важливо не просто знаходитись в одному просторі, а важливо бути один з одним.
Комунікувати.
Да.
На підтвердження ваших слів кілька цифр. Це дослідження дослідницької агенції «Інфосапіенс» в травні 23-го року, і вони свідчать, що якщо порівнювати 20-й рік і 23-й рік, То чоловіки більше часу приділяють на щоденний догляд за дітьми, на доставку в садочок і школу, прикладом 27 проти 10, на проведення спільного часу також суттєво, майже в 2 рази виросла ця цифра. І кількість чоловіків, які стереотипно вважали, що виховання дитини – це суто жіноча справа, якщо це було 18% у 2020 році, то сьогодні це лише 2% у 2023. Звісно, що час іде, все змінюється, 24-й може принести інші і продемонструвати інші цифри. Але все ж таки, з огляду на ці цифри, на ваш досвід тривалий діяльності життя цього проекту, яким ви його бачите майбутнє, пані Ірино?
Ну, розумієте, у нас в планах проводити такі школи для татусів, і це освітні курси, які спрямовані на те, щоб татусі ставали кращими татусями і кращими партнерами для своїх коханих. Тому що це дуже важливо. Ми розуміємо, що ці знання це те, що ми можемо дати як проєкти для того, щоб покращилися стосунки в родині. І в нас в рамках цього курсу, який відбувається щоквартально, тобто кожен, хто має бажання стати кращими татусями, так.
От якраз хотіла запитати, як же потрапити до вас?
<laughs> Ви просто заходите до нас на сторінку в Фейсбуці і, відповідно, реєструєтесь до нас на курс. Ми, я ж кажу, ми його проводимо, ми відкриті для майбутніх татусів і для татусів, які хочуть стати кращими татусями і хочуть почути про те, про такі теми.
Ви відкриті для всіх?
Це про партнерські стосунки, про виховання дітей без покарань, про статеву освіту, про психологію розвитку дітей від 0 до 18 років. Про це ми будемо говорити. Школа сама займає не так багато по часу, тобто кожен, хто має бажання, він може доєднатися, тому що це буде 4 заняття по 2 години в вечірній час, тобто зручний для тих людей, хто і працює, і хто може просто долучитися, не працює на даний момент. Тому цей курс починається у нас 19 серпня, ось в цьому кварталі. Буде 2 сесії.
О, є ще час подумати і долучитися.
<laughs> Є 2 сесії в цьому місяці, 2 сесії в наступному місяці. Веде курс наш Анатолій. Він професійний психолог з 19-річним стажем, він психотерапевт, він спеціаліст по роботі з сім'ями, підлітками, дітьми.
Реклама пішла, пана Анатолія.
Я думаю, що вам буде цікаво.
Дякую. Толю, а скажіть для потенційних відвідувачів курсу, для татусів, яким та всім потрібно мати більше знань сьогодні.
Приєднуйтесь.
Знову ж таки, акцентую увагу, що час змінюється, виклики змінюються. А от просто, а чим цікавий буде цей курс? От черговий, можливо, щось новинки якісь в ньому будуть.
Угу. Я скажу так, що насправді от, Іра описала теми, так? А я скажу, що є два основних і головних напрямки оцього курсу. Один – це побудова стосунків з дружиною, з партнеркою. І це дуже важливий компонент взагалі. Якщо ми говоримо про батьківство, то воно не може бути якісним без якісних стосунків в парі. Це один компонент. І другий компонент – це, власне, спілкування з дітьми і якісно інший рівень стосунків з дітьми. І я скажу так, що особливість от саме цього курсу, що ми намагаємося показувати оцей зв'язок. Тобто це не розрізнені лекції про психологію розвитку дитини або там про психологію стосунків в парі, а це саме про те, як це впливає, які взаємовпливи дитини, маленької дитини новонародженої на стосунки в парі, бо насправді вона дуже впливає. Як впливають стосунки між татом і мамою на психологічне здоров'я дитини. І от ми зв'язуємо оцих два важливих компонента в єдин, щоб показати, наскільки важливо гармонія в стосунках в парі і наскільки важливими є діти для того, щоб в своєму впливі на партнерські стосунки.
Дякую вам. Дякую за таку цікаву інформацію. Я для себе зробила висновок, що чим більше знань, розуміння, чим більше ти знаєш, як розв'язати ті чи інші питання, або як ви вже сказали, впливає, що на що впливає в родині, тим можна свою родину, своє життя зробити щасливішим. А якщо ми говоримо ще й про дітей, то, звісно, які ж батьки не мріють про те, щоб життя дитини, життя дітей, життя родини було щасливим, щоб було щасливе дитинство. Власне, і для цього і створюються такі проєкти, які дають відповіді на запитання. Власне, таким і є, він же це вже продемонстрував протягом 4 років, проєкт «ТатоHub.Вінниця». Отже, для всіх тих батьків, які хочуть віднайти запитання на свої одвічні, welcome, відвідуйте проєкт, і це допоможе вам налагоджувати стосунки в родині. А я нагадаю, що гостями нашого проєкту була Ірина Кілимник, комунікаційниця проєкту «ТатоHub.Вінниця» та психолог проєкту «ТатоHub.Вінниця» Анатолій Брунь. Будьте щасливими, будуйте щасливі родинні зв'язки. Дякую вам і дякую нашим
Дякую вам.
Дякуємо.
глядачам.